Всім привіт! Приїхали приорювати гірчичку, та, що дискувалася. Ну як приорювати? Будемо трошки мучитися, бо ще плуг наліпає. Ну, це треба, щоб пройшов час. Зараз покажемо, що з того вийде. Так, маємо от те, що ми дискували, там де-не-де вона осталася. Буду приорювати так, як дискував. Ця сторона в ту сторону лежить, та в ту. Е, так і будемо, щоб воно приорилось, плуга перевернемо. Скажемо так, ну, назвати оранку, ну як, ну, перевертає щось там, але слабувато через те, що він ще не притертий. Краску я зняв хімією, переорав він сусідові, там така трошки в нього як більш з пісочком, де яка є земля, і з цеглою. От, ну, п'ятдесят соток він переорав. Практично, ну, підтирається він потрошки, але щоб е, горати так, як треба, щоб було і легше трактору, це треба, щоб витрилися добре леміші, відвали. Не знаю, як буде. Ну от, щоб воно блищало так, як польова дошка. А той ще, а той ще краще. Да. Тоді, тоді буде зовсім інша оранка, буде легше трактору, ну, відповідно, і зовсім інший розхід соляри. Зараз щось засікати, це, ну, як на мене, немає толку з того засікання. Гора в сусідові, в нього город трошки йде під, під горбочок, то під горбок четверта понижена, з горбка перша повишена. От. Тут у нас площа відносно прямо, я думаю, тут воно піде першою повишеною, але кажу, ще воно оранкою, так як по-людськи назвати, трошки тяжкувато. Передплужник я на даний момент зняв, щоб було легше трактору. Перш притерти корпуса, а тоді вже можна буде притирати передплужники, так як тяжкувато трактору. От. Да, якщо було купити плуга, який вже урав, а не нові леміші і відвали, ну сам да, зразу вкинув плуга і поїхав. А як воно було нове, воно треба, щоб пройшов. Хоча б, скажімо так, на мою думку, гектарів п'ять, якщо переорати, то тоді вже буде зовсім інша оранка. Е, ручку трошки укоротив, бо була довга, щоб де не зачепити заднє скло, то вона була вкорочена. Так, добренько, будемо пробувати. Перевертається він легко. Навіть засильно трохи я дергну. Ну, так, ну, в загальному він перевертається легенько. Е, плюс е, на, ну, на, налипає, то я щищаю, ще теж бачив, радили соляркою помазати, щоб не так зразу, зразу за це, заліпали корпуса. То на даний момент трошки мазав соляркою. Будемо так чистити, орати, мазати, щоб він, щоб він притерся.
Отака то оранка. Е, круг пробігся першою повишеною і все, на другий круг пішов четверта понижена. Ну, але що хотіти? Що маєм, то маєм. Воно мусить притертися. Воно мусить притертися, бо інакше, інакше толку не буде. Е, скоріше всього, що буду переворити цей кусочок е, одною стороною, так як гірчиця лежить сюди і туди, і тут плюс була борозна, його треба, ну, город вирівняти. Щоб е, закидати тою борозну, то буде воно гратися тільки, скоріше всього, ти, цими одними корпусами. Е, лівим у нас виходить, да. Ліві. Так, чистим і погнали далі. Круг зробив, почистив корпуса, помазав соляркою. І знов круг. Четверта понижена, перша повишена не йде. Де ж він буде горати так, як треба, як воно от заліпає. Круг пройшов. Ну, отак получається. Перевертаємо, коротше. З горем пополам. Ну, але то таке. То все мусить пройти. Чистим і погнали далі. Так, домучив, бо оранкою тяжко назвати. Лівими корпусами тільки горав. Чуть ще підтерлись тут десь двадцять соток. двадцять чи двадцять чотири тут. Ну, отако от вийшло ту гірчицю. Трохи приховали з стерньою. На зиму піде. Мене, як сусід каже, на зиму добре, як і свиня рилом перериє. Ну, що хотіти з плуга, коли він ще не притертий? Хто купляв нового плуга і користувався новим, поки він не притреться, той все добре зрозуміє. Якщо купив БУ, який притертий вже, відвалили міші блищать, да, це зразу, зразу купив, зразу в тебе буде оранка така, як треба. А так, треба час.
Всім дякую за перегляд.